Друзі, всіх вітаю. Ось і нарешті відкриття спінінгового сезону. Вже весна. Сьогодні 3 березня. Ось бачите, за мною річка Псел. Так іще трохи криги є по берегам, ну це небагато. Річка вся відкрита. І сьогодні приїхали разом з Льохою, будемо пробувати ловити судачка. Щуку зараз не можна ловити, заборона на лов щуки, вона зараз не реститься. Окунь у нас чомусь сьогодні взагалі не клює. А судачка, в принципі, ловити можна. Ось і будемо пробувати ловити судачка. Будемо сьогодні на човнах, вже накачали наші човни. І будемо зараз випливати. Я тут знаю пару точок судакових, будемо перевіряти ці точечки. А там вже як вийде. Так що, друзі, бажаю вам приємного перегляду і погнали рибалити.
Старі фотографії на стіл розклади, дитячі історії смішні розкажи, і справжнім друзям не забудь подзвони, бо добре чи зле з тобою завжди вони.
Перволёдочка. Ти, Льоха, дивись акуратно. Я хотів.
Так, все-таки відкриття буде.
Все, друзі, на воді, нарешті.
Погнали.
Старі фотографії на стіл розклади.
Так, ну що, друзі, вже доплили до місця ловлі, так сказати, до точки, де я осінню ловив судачків, і зараз будемо пробувати щось ловити. Не знаю, стоїть він зараз тут, а буде клювати, не буде, не зрозуміло. Ну, будемо пробувати. Зібрав ось спінінг, це сьогодні взяв я два скаї, ну, зібрав поки що лайтік свій, це Sky 3.14. Тестом катушечка у мене тут Daiwa Fuego 4000 це і шнурочок 0,8, восьмижилочка Siglon Advance, оновлений Siglon. І буду зараз пробувати ловити. Поставив отакого ось фішап Юшадік 2,5 дюймів у такому кольорі, мій улюблений колір лимон, 16 грам. І зараз буду пробувати ловити таке місце. Класне тут поворот, корчі. І от треба якось зараз, ловлю на двійнику, треба якось умудритися не зацепити. Тобто десь кидати поруч з корчами і намагатися ловити судачка. Так що, друзі, погнали. Сьогодні дуже сильний вітер, боковий, і буде видувати дугу. Так що зразу вибачаюсь за звук, можливо, буде <laughs> дуже неякісний звук із-за вітру, ну що ж поробиш.
Дитячі історії смішні розкажи. І справжнім друзям не забудь подзвони.
А,
Бо добре чи зле з тобою завжди вони. Старі фотографії на стіл розклади. Дитячі історії смішні розкажи. І справжнім друзям не забудь подзвони. Бо добре чи зле з тобою завжди вони.
друзі, щось я зацепив. Не знаю, риба чи ні, щось. А, <laughs> гілку зачепив. Я вже думав клювака.
Ні, клюваки немає. Зараз дуже сильний вітер, просто здуває реально. Не можемо ніяк з Льохою стати нормально на точки. Воно крутить, несе. Коротше, такі погодні умови трешові. Ну, намагаємось якось ловити. Так, друзі, щось судачок не хоче клювати. Десь годину я з Льохою повпиралися. В судака клювань взагалі немає. Так якось більш-менш підлаштувався під оці умови, під вітер. Ну, не хоче, реально не хоче судак клювати. Зараз спробую окуня половити. Ось поставлю отакий силікончик Crazy Flapper. Це нова моделька 2,4, розмір 2,4 дюйми. Якраз такий під окунька, в принципі, згодиться. Зараз так під бережком буду пробувати шукати окуня, ну, тому що судачок не хоче, можливо, потім іще спробую по судаку. Можливо, щось і буде. Ну, поки що не хоче він клювати. Так, трохи в затишок заплив, де, ну, більш-менш хоч нормально можна ловити, вітер не задуває, тому що отак на таких прогонистих містах просто жесть, реально вітер здуває. Неможливо ні стати нормально, не заякоритись. Зараз спробуємо по окуню. Є, друзі, клювання. Щось тюкнуло. Все-таки сьогодні клювака сталася. Змінив я точку. І ось щось є. Незрозуміло поки що там на цього Crazy Flapper 2,4 дюйми. Можливо, щука. Зараз глянемо. Да, наче щука. Ну, щуку ловити не можна, так що зараз ми її відпустимо. Ну, хоч клювака є, і то добре.
Ось така, друзі, щучка клюнула. Заборонена риба. <laughs> Все-таки. Ну, зараз відпустимо. Дивіться, он піявок, скільки на неї. Зараз ми її трохи почистимо отак. Да, друзі, все-таки сьогодні клювання сталося. Ну, не та риба, за якою ми їхали сьогодні. Ми з Льохою на судака пробували. Але от все-таки заборонена риба нас переслідує. Щука, яку ловити не можна зараз, вона на нерест повинна йти. Так що зараз ми її відпустимо. Така рибка клюнула на Crazy Flapper, новинка Keitech 2,4 дюйма розмір. Раніше у них починався він від 2,8 розмір. Так, щучка, ну віддай приманку. Відкрий ротик. А ось, друзі, що значить двійник? Сів нормально, мертво. Так, ну що, друзі, будемо відпускати цю заборонену рибу. Давай додому, пливи підростати, віднерестися і потім будеш клювати вже. Давай. А, пішла. Да, друзі, щось судак сьогодні не хоче клювати. Хоча отут от з цього місця я осінню ловив судачка. Тобто він, ну, повинен тут стояти. І якраз ловив на флапера. Ну, не на такого 2,4, а на 2,8 дюйма флапера. Ну от сьогодні клюнула тут щучка. Не судачок. Ну, будемо сподіватися, можливо, судачка десь знайдемо. Можливо, буде у нього якийсь вихід чи щось. І все-таки сьогодні <laughs> піймаємо дозволену рибу.
Так, ну що, друзі, зараз 12 година, не клює. Судак не клює. Ну, взагалі клювак нема, ні щуки, в принципі, хоч одна оце клюнула в мене щучка, і все. Пробував і на окуня, і на судака, ну і попутно повинна якби і щука клювати, ну нема клювак. Я вже все перепробував. Зараз ось кави трохи поп'ю, відпочину, можливо, пообідаю і продовжимо далі. У Льохи взагалі ноль. Він і по окуню, там мікрухою пробував, вже не клює. У мене оце була одна клювака, одна щучка і все. Чомусь не хоче, реально. То лі судака нема на тих точках, там, де я осінню його ловив, то тоді він, в принципі, ну, клював непогано. Він стояв, було у мене, ну, багатенько клювак, і ловив я, в принципі, так 3, 4, там 5 судачків за рибалку. Хоч і невеликий, ну, він був, він клював. А сьогодні <laughs> немає, реально немає. Не знаю, я вже все перепробував. Кидаю ось отакий ось класний колір. Фішап, Юшадік 2,5 по судачку, ну, реально суперовий колір, не клює. Оце флапера кидаю 2,4 розмір, оце щучка на нього влетіла. Пробую отакі ось мандулки вже. Профмонтаж не клює. Оце ще отакі ось також силіконки Віпо фішаповські 2,8 дюйма. Я пам'ятаю, Жека Докучаєв, канал Тур Історії, він, ну, на них класно дуже ловив судака. У таких в двох кольорах пробував, ніфіга. Так що щось судак ігнор. Включив повний ігнор.
Так, друзі, зараз ось так плив, кидав по русляку і відірвав приманку. Зачепив, різко дьорнув, і воно якось, напевно, шнур об карчі десь там зацепилось і просто, ну, відірвалось. Зараз ось перев'язався. Ось хотів показати. <laughs> Раніше я, ну, шнуру це всякі отакі залишки відрізав ножиком там як-то. Ось взяв собі отакі ножнички маленькі, класні, від селекту. І отак ось просто клац і готово. Бачите, друзі, реально <laughs> дуже удобна штука. Відрізають шнур класно, флюр ріжуть теж дуже класно. Так що рекомендую просто ось отакі реально ножички маленькі любої фірми. І буде дуже зручно відрізати всі такі оці після перев'язувань залишки шнура, флюра. Так, друзі, зараз ось вирішив спробувати отакі ось поролоночки профмонтажа 4 дюйми. Воно якраз по судаку. Не знаю, ніколи не пробував поролонки, ну, цікаво спробувати. Зараз ось 15 грам огружу і по руслу буду дубасить. Так, ну що, друзі, зараз майже 3 години дня. Вийшли на берег, ось таке місце класне, столик тут стоїть, і зараз пообідаємо. Риба взагалі не хоче клювати. На двох у нас сьогодні тільки одна клювака, це у мене щучка така грамів 700, і все, <laughs> реально чомусь не хоче клювати. Ну, зараз пообідаємо і трохи ще до вечора повпираємося. Можливо, судачок все-таки на вечір проклюне. Будемо сподіватися на це. Ну, це не точно. <laughs> Так що обідаємо.
Поймай, поймай. Будь лови.
Владик немного потерял. Так просився, що раз говорив, говорив. Ну, хай собаки дощ.
Да, тут окуньові точки. Так, ну що, друзі, вже пообідали і зараз будемо далі продовжувати намагатися зловити того все-таки судака. Чи хоч що-небудь, щоб клюнуло. Класні місця тут, ну повинен він бути 100%. Я думаю, навіть він стоїть там, просто не хоче клювати. Так, ну що, друзі, вже 5 годин вечора, будемо збиратися. Така сьогодні вийшло таке відкриття спінінгового сезону. Одне клювання на двох, одна рибка, і то заборонена щучка. Судак взагалі не клював. Одне із двох, то лі він просто реально не хоче клювати, то лі його тут нема. Ось так. Ну, що ж поробиш, будемо чекати, можливо, трохи якби весна вступить в свої права і рибка трохи проснеться і розклюється. Так що все, друзі, всім до побачення, до нових рибалок.